Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову були пошуки, я вже відкопався, друзі. Є результат, як по мені, то доволі непоганий. Є срібельце, так що всім гарного перегляду. Запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво. Бачите, ось такий зараз весняний ліс сховався, бо вітер скажений. На полі таке дме, напевно, весь червоний, але тим не менш пошуки я зробив, зробив відосик, тому буде цікаво. Погнали! Так, друзяки, вже десь хвилин сорок хожу, якісь обломки, кусочок срібла знайшов і нарешті випадає ось черняхівська фібула. Застібка для плащів. Ну, немає як помити, друзі, але дивіться, така арбалеточка. Навіть з голочкою. Практично ціленька. Ну, пойдет. Дивіться, яка патина зелененька, красива. Ось така от арбалеточка. Зараз ближче покажу. Ось, ну, ще похожу тут трошки, можливо, щось ще цікавеньке буде попадатись. Ось така от знахідочка, друзі. Ну що, беремо, рухаємось далі. Знахідочка по скіфах перша. Ось. Ось така от штуковина грибовидна. Друзі. Ось така знахідочка, дивіться, яка красива патина. Ну, тут уже копано, перекопано, але так як їхати нема куди, тому потихеньку копаю тут. Можливо, пізніше десь на якийсь городик зарвусь, якщо буде час. Так часу немає, тому таке. Але приємно. Древня знахідочка, забираю скіфи, йду далі. Є ще знахідочка. Знаходжу тут, походу, дорога була до лісу. Від Черняхівського там відійшов. Ну, в принципі, там нічого такого немає, якби його орнули, то може б щось ще повилазило. А так, думаю, буду в сторону машини йти. І десять копійок трапляється. Ось, ось, друзі, така локація, поле. І є знахідочка. Щас спробую показати. Ну, взагалі, практично зверху лежала. Ой, віє. Зараз постараюсь, щоб не сильно завівало. Ось вона. Що у нас?
ес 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 ер. Ага, рамочник. двадцять копійок, рамочник. Отака монетка випадає, друзі. Якісь сорокові якісь роки. двадцять коп. Берем, рухаємось далі. Хожу, друзі, так, туди, сюди, отак от. Якась дорога, напевно, була. І попадається ще монітосик. Так, фокус. І що у нас випадає? Це у нас три копійочки, друзі. Зараз протрем, подивимося, який рік. тисяча дев'ятсот тридцять якийсь. тридцять якийсь. Коротше, треба буде витерти гарненько. І потім уже вам покажу. Ну, стан, стан гарний. Радянщина, але гарненька, тому беремо. Ще випадає монітос. І це щось по царизму, щось маленьке. Ну, може, буратінка. Буратінка, як правильніше. Ну, щось тоненьке і маленьке. Або якась одна друга колись була. Не знаю. Ну, коротше, таке зелененьке, нічого не видно. Для кількості беру і рухаюсь далі. Коротше, кручуся в радіусі тут двадцять метрів від тої буратінки. Чіткий сигнальчик вісімдесят сім. І випадає, он, бачите, монітосик. Ось він. Зараз будемо разом дивитися, що воно. Ох, і задуває. О, щось цікаве, друзі. Щось цікавеньке. Щось цікавеньке. Схоже на срібло, але ще не впевнений. Щось таке. <laughs> Щось цікавеньке, друзі. От. Щас буду промивати, буду дивитися. Бо я ж кажу, що вон прийшов я вон звідти, тако доверху трошки. Там от така лісок. А тут от щось трошки, чи дорога, можливо, якась була. Ну, щас протру, друзі. І буду показувати, не перемикаємося. Ось протер, глядачі, як міг. Це білончик, радянське срібло, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ну і ззаді теж стан бадьорий, срібло завжди в гарному сохранчику. Класненька монетка, промити взагалі буде пушка. Ось так от. Є, друзі, срібельце. Ось ще кусочок сьогодні якогось був знайшов, але це вже монітос. Мені це більше подобається. Берем. Ох, друзі, поперло вже трошки. <laughs> Вже думав закруглятися після цих п'ятнадцяти копійок. Але дивіться, що знаходжу.
Знову срібло. І це вже, і це вже походу. А, теж, мабуть, білончик, да. тисяча дев'ятсот якийсь там. Це вже десять копійочок. Щас теж протру покажу. Е, так, це вже, друзяки, десять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Ось так, надіюсь, видно. Ззаді ось, як вона виглядає. Стан теж добрий. Так що ходимо. Диви, щось не фокусує. Е, копаємо. Зараз, друзі, зайшов трошки відпочити. Ось така ось ложбина. На полі вітер. І дивіться, як красиво. Не знаю, чи є тут ще ця річечка. В тому році ще було. А, так, є трошки. Трошки, ось, бачите, ще тече. Так що, друзі, ось така от краса. Все, а я далі продовжую пошуки. Так, перебазувався ближче до села. І є вже ось таке поле городик. Є перша знахідочка, ось такий от гудзь попадається. Ціленький, радянський, зірочка. Така собі знахідочка, але для кількості піде, беремо, йдемо далі. Щось випадає, глядачі, цікавеньке. Вон, бачите, ще не відкривав. Опа. Є монітос. Ой, красивий. П'ятачок. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Стан бомбезний. Бачите, до села підійшов і вже пішли трошки знахідочки. Ось така монета. Непогано, продовжуємо. Друзі, дивіться, вже скільки копаю тут. Ой, вітер. Вже повичищав тут цей городик, можна так сказати. Дивіться, все одно попадається така от царська ложка з візерунками, гнута. От. От, але така практично ціла. Ну, ціла вона, ціла. Ціла, просто тут загнута. Така ложечка, друзі. Царська, шкода не срібло. Шкода не срібло, але, але тим не менш, пойдет знахідочка. Хоч щось трапилось таке більш-менш цікавеньке. Беремо. Викопую ще знахідочку. Ось такий от гудзик від кальсонів. Така знахідочка. Коротше, хід городів. Завжди попадається на городах. Але для кількості беремо. Потихеньку хабарниця наповнюється, тому продовжимо далі. Ну що ж, друзі, і ось результати Цього копу. Дивіться, по старовині, що вийшло знайти. Ось така от спинка фібули, можна сказати, фібула. Практично ціла, із голочкою, з пружинкою, така арбалеточка гарненька. Знайшов ось таке щось, незрозуміло, ну тяжке, з якимись такими виступами. Щось теж по старовині. Ось така от якась грибовидна штуковина, можливо, якась проколочка була, щось по скіфам. Якась козацька пуля, ще ось обломочки. Ось дивіться, якого гудзика знайшов. Отакі ось, якась корона, ось, якщо видно, ось, бачите, я зараз протру ще, поки мокре. Ось така от корона. Такий гудзичок, щось ще таке. Ну і по цікавих, по монетках. три копійочки тридцять перший, тисяча дев'ятсот сороковий п'ять копійок, якась боратінка, теж гудзичок, вбиті радянські монетки. Ось сорок третій двадцять копійочок рамочник, гудзик радянський. Ну і те, що порадувало, це білончики тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий п'ятнадцять копійочок, ось такий стан. І ще ось, о, щось не фокусує, і десять копійок ось. Ця трошки в гіршому стані, але відмиється, я її тільки водою протер, промив, тобто і ось така от монетка. Теж срібельце. Коротше, ось такі от результати копу. А, друзі, забув показати ще ложечку. Дивіться, була в посрібненні вона от. Ось видно, ось бачите, срібло. І ось, ось теж от срібне, бачите. Але, на жаль, це або латунька, або мідь. Не знаю. <laughs> А може і попробувати напільничком, може й срібна буде, хто його знає. Не знаю, поки що, друзі, не знаю. Ось така кераміка траплялася. Так, для антуражу взяв. Так що, якось так, глядачі. Так що слідкуйте за мною. Далі, думаю, буде цікавіше. Буду старатись виходити щось копати. Оце буквально, ну, три з половиною годинки на одне поле зарвався, оце все знайшов за півтори години. Оце ось шукав, е, ось навіть отак. А це по черняхах все вибито, тобто <laughs> довго дуже ходив, потім вже набридло мені, переїхав на монети, то тут трошки щось взяв. Так що якось так. Все, до зустрічі.